Ми йдемо далі в параграфі шістнадцять. Все вже ми розглянули, але є більш складні завдання, які містять ті ж самі тотожні перетворення, але на більш складному рівні. І ми на попередньому уроці розглядали винесення множника з-під знака кореня, але в більш складних завданнях. І сьогодні ми трішечки ще раз продовжимо і ще внесення множника під знак кореня, але в більш складних завданнях. І що ми можемо зараз згадати з нашого параграфа? Нагадую, що ми, коли почали вивчати параграф шістнадцять, розглянули всі приклади, які е, написані в цьому, розглянуті, розв'язані в цьому е, параграфі. Нагадую, що я говорила, що всі приклади, вони е, підібрані, розв'язані таким чином, що мають відношення до всіх номерів, які є в параграфі. Тобто, тобто тут одразу пробіглися так по всім номерам і навели приклади розв'язання. І е, перший приклад був винесіть, е, винесіть множник під знака кореня. Були простенькі завдання, які ми розглядали, я вже пояснювати ну, не буду конкретно, просто коли корінь квадратний з числа взяти не можна е, націло, ну, тобто прибрати ірраціональність, скажімо так, не націло, ірраціональність прибрати, е, то е, тоді ми розкладали на множники число, на такі множники, щоб якісь із них містили повні квадрати. І повні квадрати, вони потім, ну, як сто п'ятдесят, двадцять п'ять на шість, виносилися з-під кореня знаходженням значення цього повного квадрату. Тобто корінь із двадцяти п'яти п'ять, тому п'ятірка виноситься з-під знака кореня квадратного. Це були такі простенькі завдання, але коли у нас є змінні і потрібно винести з-під знака кореня, то ми пам'ятаємо, що якщо показник парний і ми беремо корінь квадратний, то в результаті корінь квадратний там із х квадрат – це модуль х, це я вам нагадую. Модуль має під собою два моменти. Або якщо х більше або дорівнює нулю, то тоді е, це все корінь квадратний із х квадрат буде дорівнювати х. А друге, якщо Х менше нуля, то корінь квадратний із х квадрат дорівнює мінус х. Тобто зміна знака на протилежний йде, да, тобто на, е, ну, якщо х від'ємне, то буде мінус х додатнє, так? І м, ці правила, тобто ці умови для розкриття модуля вам можуть прописувати в завданнях, от як, наприклад, в п'ятому пункті, а можуть не прописувати в завданнях, якщо ми маємо, дивіться, два, три, чотири. То що ж нам робити, якщо в завданнях не прописано, як розкривати наш модуль? Тоді потрібно робити певні логічні міркування для розв'язування таких завдань. От коли, нагадую, сімдесят два а в восьмій степені, що потрібно? Ну, сімдесят два розклали на два множники, щоб з одного взяти можна було на е, корінь. А, а в восьмій степені парний показник, тому ми можемо застосувати таку от формулу нашу. Але ж в результаті корінь квадратний із парного показника ми показник ділимо навпіл, тобто вісім ділимо на два і буде а в четвертій степені. Дивіться, коли а в четвертій степені, то ми не пишемо е, цей модуль взагалі, оскільки квадрат і, і довільний парний степінь, ой, вибачаюся, зараз, секундочку, щось вискочило в мене. Чому я не бачу підручника? Ви бачите підручник, діти? Вибачаюсь, технічна проблема була щось. Так, і м, я зараз дивлюсь, воно не повернеться вже те, що я писала. Ну, гаразд, нагадую, що ми дивилися на оцей наш приклад і говорили, що корінь квадратний із а в восьмій степені – це а в четвертій степені. Е, без модуля, оскільки парний показник, модуль записувати не потрібно. Ну і тут у нас навіть умова не потрібна, чи А, ну у нас яке А, да? Тому що виноситься парний показник. Якщо у нас b в тридцять п'ятій степені було, то ми представляємо тридцять п'ятий степінь як тридцять четвертий помножити на b. І коли, бачите, уже тридцять чотири ділимо на два, виносячи b за знак кореня, ми ставимо модуль, оскільки показник отримали непарний.
Ну, а далі, чому розкрили модуль, якщо немає ніяких якщо? Бачите, тут є умова якщо в п'ятому пункті, а в третьому немає. Робили висновок таким чином. От, бачите, під коренем у нас непарний показник. Непарний показник може давати від'ємне значення, але якщо у нас непарний показник під коренем квадратним, це завідомо b більше або дорівнює нулю, оскільки корінь квадратний з від'ємного взяти не можемо. І тому не пишуть, якщо b більше або дорівнює нулю. Ви самі повинні знати, що якщо під коренем, наприклад, х в п'ятій степені, то це непарний показник і х завідомо більше або дорівнює нулю, оскільки якщо було б х від'ємне, то у нас з вами б під коренем залишився б мінус, бо п'ятий степінь мінус би у від'ємного числа залишив, і ми б не змогли нічого з вами зробити. Тобто не мав би змісту цей вираз. Тобто таким чином завідомо е, у нас визначено, яким повинно бути b. І ще випадок, зараз, секунду, це от у нас четвертий пункт такий цікавий, дивіться. Якщо під коренем непарний показник, але є мінус, то навпаки, b у нас може бути менше або дорівнювати нулю. Тому що якщо b буде більше нуля, то тоді у нас з вами залишиться мінус, правильно? Тому тут навіть якщо б не потрібно записувати. Таким чином, ми знаємо умову нашу і далі записуємо наступне. тридцять п'ятий степінь представляємо парний b в тридцять четвертому помножити на мінус b. Дивіться, мінус b це означає, що b в тридцять четвертій буде додатнє значення мати, а мінус b у нас теж буде додатнє, оскільки b менше нуля. Якщо b менше нуля, то мінус b більше нуля. І тоді е, цей вираз буде мати зміст, оскільки під коренем може бути лише додатнє або нуль. І тоді ми виносимо знову ж корінь із тридцяти чотирьох з модулем із під знака кореня, а мінус b залишається. Це не означає, що під коренем залишився мінус, від'ємне значення. Це означає протилежне тому, що у нас задано, а задано у нас менше нуля. Тому під коренем буде більше нуля, ну або нуль.
Таким чином, розкриваючи е, модуль, ми отримаємо мінус b в сімнадцятій, оскільки у нас b менше нуля, і там мінус b під коренем теж залишається. Ну, в п'ятому пункті все простіше. Тут завідомо задано А у нас так, ну, а Б вже писалося у нас з модулем і потім розкривалося за правилами розкриття модуля. Так, йдемо далі. Внесення, нагадую, множника під знак кореня. Тут є теж певні завдання, простіші ми робили, а тут є більш складні. Дивіться, якщо ви бачите, що наше число в першому пункті від'ємне, то коли ми внесемо множник під знак кореня, число залишиться від'ємним. Тому дивіться, ми мінус перед коренем залишаємо і двійку робимо як корінь із чотирьох. І заносимо, зробимо один корінь з двох і буде мінус корінь із двадцяти восьми. Тобто мінус залишиться. Якщо в початковій умові було число від'ємне, то і при операції внесення множника в число залишається від'ємним. В другому випадку а корінь із семи. Тут у нас а потрібно внести під знак кореня, але невідомо, яке а. Тобто не сказали. Тому тут є два варіанти. Позначається, що якщо а більше або дорівнює нулю, то ми внесли під знак кореня і отримали корінь квадратний із сім а квадрат. Якщо у нас менше нуля, то мінус залишиться перед коренем і корінь із сім а квадрат надалі у нас є. І м, більш такі третє і четверте, що ми останнє зараз розглянемо, це у нас е, наша умова є. І це ж наша умова зараз. Да, це умова ось така вона. І е, ми бачимо, під коренем є мінус. Щоб цей мінус зник і е, значення виразу було, ну, тобто мало зміст, потрібно, щоб b було менше або дорівнювало нулю. Тому мінус-мінус b зникав і залишався плюс або нуль. Тому оце ж знову ж таки не прописане, але це логічно, завідомо ви повинні саме е, з'ясувати. Е, більше або дорівнює, або менше або дорівнює нулю. Е, змінна, що під коренем. Ну, а далі із трьох б ми, оскільки b менше або дорівнює нулю, то дивіться, коли ми робимо корінь із трьох б, то мінус залишається перед коренем. І сюди ми вносимо під корінь дев'ять, робимо із тройки, із трійки три в квадраті дев'ять, b в квадраті, так і записуємо b. Ну, корінь другий залишається. Потім ми об'єднуємо два корені, але мінус залишається перед коренем. І тоді ми скорочуємо дев'ять, три, залишається три. І у нас буде b в третій степені. Ми от таким чином записуємо, визначаючи, що у нас з вами, ну, мається отакий вираз. Так? Ну, це вже так, після скорочення таке у нас значення. Так, ну, що далі? Угу. Далі будемо розв'язувати завдання із підручника. Я бачу, приєднався і Нікіта, і Ярослав нарешті. Зараз відкрию завдання. Нагадую, були в простих рівнях внесення і винесення, а це в більш складних рівнях. Внесіть множник, винесіть множник, це було на попередньому, я пояснювала, але я ще одне щось візьму, чи два якихось пункти поясню. Хто не зробив домашнє, щоб зробили на наступний урок. Ну і потім будемо вносити множник під знак кореня. Беремо номер е, ще раз триста, ой, п'ятсот тридцять вісім, п'ятсот тридцять дев'ять. Це були номери домашньої роботи. Ну, не всі їх зробили, тому я ще раз поясню е, ці завдання. Винесіть множник, наприклад, під знака кореня. Наприклад, я беру п'ятий пункт номера п'ятсот тридцять вісім. Записую. Корінь квадратний із сорока п'яти, х в третій степені, y в чотирнадцятій степені дорівнює. І під коренем записуємо наступне. Нагадую, що щоб взяти, винести з-під знака кореня множник, для чисел тут потрібні повні квадрати. сорок п'ять можна розкласти як дев'ять помножити на п'ять, оскільки дев'ять є повним квадратом. Непарні показники потрібно записати як, наприклад, х три це х помножити на х в другій, а y в чотирнадцятій так і залишається, оскільки це парний показник.
І так, із непарних зробити парні, забравши, ну, представивши у вигляді добутку, наприклад, якщо х в п'ятому степені, то х помножити на х в четвертому. Якщо х в одинадцятій степені, тоді х помножити на х в десятій. Ну і таким чином завжди можна виділити парний показник у непарного. Далі, що можемо, виносимо з-під знака кореня. Корінь із дев'яти – це три. От із чого ми можемо взяти корінь? Із дев'яти і із парних показників. Далі, корінь квадратний із х квадрат. Якщо ми виносимо, ми показник ділимо на два. два поділити на два – один, тобто просто х. І тоді ми пишемо модуль, оскільки перший показник – це непарний, модуль залишається. Далі, чотирнадцять ділимо на два буде сім, теж непарний показник, модуль залишається. Все інше, що, не що в мене не підкреслено, залишається під знаком кореня. Це буде, це великий корінь поставила, це буде п'ять ікс. Ми винесли з-під знака кореня множники, але потрібно розкрити модулі. І тоді ми дивимося, що у нас задано, а що не задано. От сказали, що y менше за нуль. Якщо менше за нуль, то розкриваючи модуль, знак змінюється на протилежний. Тобто буде, прибираємо модуль, знак модуля, і замість y в сьомій будемо мінус y в сьомій степені. А що ж у нас по питанню з х? Дивіться, якщо ми аналізуємо початкову умову, ми бачимо, що сорок п'ять у нас додатнє число, y в чотирнадцятій степені теж додатнє число. Давайте так, от сорок п'ять я окремо випишу. Х третій, щоб було зрозуміло, y в чотирнадцять. І все це під коренем. Ми пам'ятаємо, що це все потрібно, щоб було більше або дорівнювало нулю, що під коренем. І ми говоримо, що сорок п'ять більше нуля. Якщо y в чотирнадцятій більше або дорівнює нулю, тому що парний показник. Тоді перший множник більше нуля, другий множник теж будемо враховувати більше нуля, ну або нуль. Тому, щоб весь цей добуток був більше або дорівнював нулю, обов'язково х повинно бути більше або дорівнювати нулю. Чому? Тому що У нас, якщо б х було від'ємне, то мінус b залишився, і цей би множник був від'ємний, а якщо в добутку лише один множник від'ємний, то тоді всі, весь добуток буде від'ємним, а під коренем не може бути від'ємного значення. Таким чином, ми завідомо знаємо, що до цієї умови, яка нам задана, ще можна сказати, що х більше або дорівнює нулю. І тоді, розкриваючи модуль, ми знаємо, що якщо підмодульний вираз більше або дорівнює нулю, модуль просто прибираємо, знаки не змінюємо. Y е, менше нуля, тому модуль прибираємо, замінюючи його круглими дужками, знак змінюємо на протилежний і множимо на корінь із п'яти х. Ну, прибравши ці круглі дужки, ми отримаємо мінус три ікс y у сьомій степені помножити на корінь із п'яти х. Таким чином, ми винесли множник з-під знака кореня. Я пояснила все на прикладах підручника і ще один приклад домашньої роботи. Тепер внесіть множник під знак кореня. Це те, що буде на наступну домашню роботу. Ще раз, хто не зробив попередню роботу, зробіть, будь ласка, її із цією, що я задам на наступний тиждень. Так, номер п'ятсот сорок. Внесіть множник під знак кореня. Пояснюю. А корінь із трьох. Так, що нам сказано про А? А невідомо яке. Тому є два варіанти. Якщо А більше або дорівнює нулю, то тоді ми будемо мати А корінь із трьох дорівнює. Вносимо А під знак кореня, і це буде три а квадрат. Тобто внести під знак кореня, звести до показника кореня, до, до другого степеня. Но перед коренем немає мінуса, оскільки а більше або дорівнює нулю. А якщо а менше нуля, то тоді у нас, коли ми вносимо Під знак кореня е, множник. Корінь завжди більше або дорівнює нулю. Якщо а менше нуля, то весь оцей вираз менше нуля. Він потрібно, щоб і залишався меншим нуля. Але коли ми а занесемо під корінь, у нас буде а квадрат, тобто три а квадрат. Але мінус нам говорить про те, що наш вираз так і є меншим за нуль. В. Тому таким чином потрібно розписувати, якщо немає умови, і А однозначно не визначається, потрібно буде розглядати два випадки. Друге. B помножити на корінь із мінус b. Тут теж немає додаткової умови, якщо. Тому знову ж таки робимо аналіз умови. І так, підкореневий вираз може бути більше або дорівнювати нулю. Мінус b може задовольняти цій умові, якщо b, b однозначно лише менше або дорівнює нулю. Чому? Ну, якщо b дорівнює нулю, то корінь із нуля можна взяти. А якщо b менше нуля, наприклад, мінус два, то мінус мінус два буде два, а корінь із двох має сенс, тобто його можна знайти. А якщо b буде більше нуля, наприклад, <clears throat> b дорівнює чотири, тоді у нас буде корінь із мінус чотирьох, а такий корінь не існує за обмеженням значень кореня квадратного і підкореневих значень. Так, таким чином ми з'ясували, що b у нас менше або дорівнює нулю за умовою, без додаткової умови попередньо. <clears throat> Далі, як ми вносимо <clears throat> під знак кореня? Ну, що нам потрібно? Якщо це менше нуля, то тоді у нас оце от значення від'ємне, так? Тому ми кажемо, воно від'ємне і залишиться. А корінь же сам буде більше або, <clears throat> або дорівнювати нулю. Вносимо b під знак кореня, буде b квадрат. І домножуємо на мінус b. <clears throat> B квадрат помножити на мінус b B квадрат аналізуємо. У нас завжди більше або дорівнює нулю. Мінус b у нас прийме яке значення? Оскільки b менше або дорівнює нулю, теж буде більше або дорівнювати нулю. <clears throat> Тому ми тут можемо написати b просто в третій степені. Оскільки е, ну, взяли, об'єднали. Е, ну, але ж, ну, в общем, от таким чином. Е, ми зробили спочатку, а потім дивимося, чи буде відповідати нашій умові. І так, дивимося. Якщо b, <clears throat> якщо ні, то потрібно тут буде написати під коренем мінус. Якщо b, наприклад, мінус, мінус два. B дорівнює мінус два. Це так, щоб було зрозуміло. Пишемо мінус два і під коренем у нас, ой, мінус два я не там написала, вибачаю, мінус перед коренем, а тут у нас буде мінус два і все це в третій степені. Тоді дивіться, що у нас виходить. Виходить, що під коренем буде мінус вісім, а цього не може бути. Тому тут потрібно, щоб стояв ще мінус, щоб тоді у нас ми звели до третього степеня, і у нас буде від'ємне значення, але мінус перед степенем прибере, і буде у нас корінь, який має сенс. Тому ось у нас от таким чином є наша відповідь. Так, це все я прибираю, пишу вам домашнє завдання. Ті номери, які не зробили, хто не зробив, п'ятсот тридцять вісім, п'ятсот тридцять дев'ять, я навіть запишу. Подивіться, що я розглядала, не потрібно робити. І п'ятсот сорок, п'ятсот сорок один. Це попереднє ще раз, а це на наступний урок. Тому це не означає, що я дала багато номерів. Це означає, що хто не зробив, той робить вдвічі більше.